Вітаю, шановні друзі, глядачі та підписники. Маємо у ремонті чергову заміну підошви у жіночих черевиках. Тому що ось дивіться, ми вже зняли, яка проблема. Лопнув каблук, та й сама підошва. Підібрали ось таку підошву, вона дуже схожа на ту, що була. Показали клієнтці, як буде виглядати. Їй все сподобалось, тому будемо міняти. Як замінимо, результат вам, звичайно, покажемо. На все добре. Отже, шановні глядачі та підписники, закінчили робити ми ці жіночі черевики. Нагадую, треба було замінити підошву, бо стара лопнула в районі каблука. Ми підібрали модель заздалегідь, показали її клієнтки, їй подобалась, сподобалася модель. Модель дуже схожа на ту, що була тут. Отже, ми її замінили, як бачите, проклеїли, прошили по колу, все в порядку. <clears throat> Будемо ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає.